Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на нашому з вами улюбленому рукодільному YouTube каналі. От і настав новий 2023 рік. Не хочеться багато говорити, просто хай він буде кращим за попередній. Нехай рік, що минув, забере все погане, що приніс, і просто залишиться в історії важким етапом, через який потрібно було пройти. В першу чергу, щоб багато чого усвідомити про самих себе. Хочеться обійняти кожного і сказати, що ми разом, ми сильні і ми зі всім впораємось. Друзі, хочеться зробити для вас щось приємне. Перед Новим роком, проводячи ревізію на складі, ми знайшли 10 печатних книжок «Воротники». І це в нинішніх реаліях просто скарб. Я знаю, як багато з вас хотіли їх придбати собі чи в подарунок перед Новим роком, та їх просто не було в наявності. Тож зараз кожному, хто оформить замовлення на сайті на суму від 1500 гривень і більше, печатна версія книжки «Воротники» відправиться в подарунок абсолютно безкоштовно. Акція буде діяти, поки не закінчаться подарунки. З Новим роком, друзі! І до зустрічі на майстер-класах!